Нові Боровичі – село у Сновській громаді за 11 кілометрів від російського кордону. На початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну у лютому 2022-го це село, як і десятки інших по області, опинилося в тилу у ворога. Фактично там не було окупаційної влади, а українські старости продовжували працювати. Залишився на місці і Анатолій Сірий.
Батько, він є дуже добра і справедлива людина і дуже відповідальна. Він 24/7 був на роботі і переймався, щоб все було добре.
29 березня кілька машин із російськими військовими приїхали до села. Євгеній каже, батько розумів, що росіяни його шукатимуть, і вирішив поїхати до старостату, аби не наражати на небезпеку односельців.
Вони під'їхали до будинку, зірвали прапор. Військові увірвалися до будівлі старостату і одразу почали вести себе нахабно, агресивно. Вони, за свідченням очевидців, били батька, переставляли зброю до його грудей, зав'язали руки, наділи на голову якийсь чи то мішок, чи то одяг зав'язали. Далі поїхали до нас додому, влаштували там обшук.
Після обшуків російські військові посадили чоловіка в машину і повезли у напрямку Городні. Там була окупаційна комендатура, де вже тримали голову Сновської громади Олександра Медведьова. Того дня Анатолія Сірого в селі бачили востаннє.
Коли вони від'їжджали, російські військові, то вони сказали, що розберіть завали і ми відпустимо вашого старосту.
Там були великі завали з дерев, робили місцеві жителі для того, щоб не могла пройти техніка окупантська. Якщо ми не заберемо завали, то вони будуть забирати чоловіче населення. От, якщо розберемо, то відпустять Анатолія Олександровича.
Одразу всі люди з села кинулися розбирати завали, і вже, напевно, за півгодини всі завали були розібрані.
Відповідь від них була така, що якщо Сновськ розібрав завали, то старосту ми відпускаємо, чекайте. По міському голові в нас ще є питання, то хай ще побуде. Але так ми старосту не дочекалися.
Однак підтверджень, що Сірий був у Городні, нема, каже Наталія Авдієвська. Ті, кого таки випустили з комендатури, поверталися з травмами.
Ну, звичайно ж, допитували, звичайно, били, звичайно, як говорив наш міський голова, то просили, говорили про співпрацю з окупантською владою.
Загалом у березні 2022-го зі Сновської громади російські військові викрали 11 цивільних, розповіла секретар міськради.
Восьмеро з цих людей повернуті в той чи в інший спосіб. Троє людей, ну досі будемо так говорити, доля їх залишається невідомою. Хлопці яких затримали на дорозі окупанти, і є відомості про те, що вони знаходяться в полоні.
Про Анатолія Сірого жодної інформації і досі нема. Родина чоловіка зверталася до поліції, СБУ, Національного інформаційного бюро, ООН, ЄСПЛ, Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Росія не підтверджує інформацію про наявність його в полоні.
Як розповіла координаторка сімей цивільних заручників медійної ініціативи за права людини Катерина Огієвська, станом на 27 травня їхній організації відомо про 1719 цивільних заручників з усієї України, яких досі утримують росіяни. На Чернігівщині під час окупації затримали 42 людини, досі в неволі залишаються 26. Цифри по Україні можуть бути в рази більшими, бо й досі на окупованих Росією територіях щодня зникають люди.
За співпрацю з Збройними силами України вони з таким, як можна сказати, підтекстом затримують людей. Да, вони, їм перешкоджали, да, але в принципі, це просто цивільне населення, яке не мало ні зброї, не носило форму Збройних сил України. Це просто місцеві, які були дійсно не раді, і вони не приймали той факт, що на їхню територію зайшли військові Російської Федерації. Але щоб за це затримувати, вивозити на територію Росії, там умовно, або навіть тримати в катівнях на тих місцях, де вони окуповували, це порушення всіх норм, які і звичаїв війни. Це цивільне населення, воно не повинно страждати.
Про багатьох цивільних, яких росіяни затримали ще 2 роки тому, і досі нічого не відомо.
Це найважча така категорія, і таких людей дуже багато, і навіть зараз.
Але, каже Катерина Огієвська, буває і таке, що цивільних, яких затримують на окупованих територіях, згодом відпускають.
Їх потримали там місяць-два, може півроку, і відпустили. Але ж ти залишаєшся на окупованій території, і є просто така вірогідність, що можуть тебе і повторно затримати. Тобто є й такі випадки.
Декого незаконно вивозять на територію Росії, там судять і саджають до в'язниць. Українських військовополонених і цивільних росіяни катують. Коли хтось просить про медичну допомогу, б'ють. Громадська організація спілкується з людьми, які повернулися з полону.
В когось анорексія, в когось були зламані ребра, зрослися неправильно, людина через це страждає. В когось якісь розвинулися ще проблеми, в когось там астма і так далі. Люди інколи виходять, навіть не можуть адаптуватися до денного світла, в них просто зір, вони зір навіть елементарно так втрачають. Інколи людей зламують, люди беруть на себе якісь обвинувачення тих, яких вони дійсно не робили, але просто для того, щоб їх перестали катувати, мучити і знущатися над ними. Є й такі випадки.
Також військовополонені і цивільні заручники зазвичай не можуть повідомити своїм рідним, де вони і що з ними.
Якщо взяти там, наприклад, листування, так, от можливість написати листа додому, То такі є випадки серед і цивільних заручників, але це дуже рідко, і це пишеться, як можна сказати, так, під диктовка.
Напрацьованого механізму з повернення цивільних заручників в Україні і досі нема, говорить Катерина Огієвська. Вона сподівається, що з поверненням цивільних допомагатимуть інші країни, як і з поверненням дітей. Хоча всіх цивільних заручників російська сторона має просто відпустити.
Ми не розуміємо, ну, для чого саме їх утримують, тому що про деяких людей відомо, їх підтверджено через МКЧХ, але їх підтверджують як військовополонених, вони саме цивільні заручники, тому що їх тримають, ну, безпідставно, і ну, Росія навіть не говорить ніяких в плані того вимог, чому, ну, що має Україна зробити для того, щоб вони їх відпустили. Але ж ми розуміємо, що в цих людей просто, ну, немає стільки часу, ну, як би хотілося. В тих умовах, в яких вони перебувають, це дуже страшно.
Ми дуже переживаємо за батька, навіть страшно уявити, що може бути там. І є дуже велика надія, що він витримає, що його не зламають, і він повернеться до нас. Взагалі, хочемо, щоб всі полонені повернулися додому, бо це дуже несправедливо, що в нашому столітті таке відбувається. Що замість того, щоб людям жити, розвиватися, потрібно приходити через такі страждання. І масштаби цього дуже значні, і це дуже лякає.
Чекають на повернення Анатолія Сірого і в Новоборовицькому ліцеї, де він працював понад 30 років, викладав фізкультуру і захист України.
Зараз ми дуже відчуваємо відсутність Анатолія Олександровича, як і всі вчителі, як і жителі села, так і діти. Але ми сподіваємося, що його характер, його цей стержень, його патріотизм йому допоможуть усе вистояти, все здолати і повернутися. Ми дуже-дуже чекаємо і віримо, свято віримо в те, що він повернеться.
Це найважливіша мрія, щоб батько повернувся і він був поряд з нами.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.